Давайте поговоримо про те, що на цьому тижні народні депутати, зокрема і від фракції Європейської солідарності, говорили про те, що хороше було б зібратися під куполом у парламентській залі і продовжити вирішення нагальних питань, яких, на превеликий жаль, не скорочується кількість, а поготів, ба більше, навіть збільшується. Але от, в принципі, ця ініціатива і ці заклики, у тому числі і від п'ятого президента України Петра Порошенка, ну, поки що з боку керівництва парламенту, та вони не знаходять відгуку. Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, мені здається, взагалі нинішня влада намагається всі гострі проблеми, які існують в суспільстві, приховати від суспільства, не демонструвати їх публічно, а все, що відбувається в сесійній залі, так чи інакше, воно доходить до е, глядача, до українців. І е, коли сесії немає, коли немає засідань, коли немає роботи, е, це дуже добре, тому що можна е, наповнювати офіційні канали і неофіційні канали провладні тією інформацією, яку захочеться, і не е, загострювати те, що є реально дуже важливим. А сьогодні, якщо ми подивимося на те, що відбувається, і те, про що говорив Порошенко, і про те, що, про що сьогодні багато засобів масової інформації євросвітових пишуть, це передусім проблема, яка існує у нас з бюджетом. І е, коли американці і журналісти, і експерти європейські говорять про те, що у нас величезний тіньовий ринок, у нас не працює е, правильно митниця, у нас корупція, е, це мільярди і мільярди доларів в тіні, і що саме ними держава повинна зайнятися для того, щоб поповнити бюджет. Е, В той же час ми чуємо заяви влади про те, що вони хотіли би підвищити податки, не вистачає військовим грошам, грошей та інше і так далі. І от коли немає дискусії, а ти чуєш одну сторону, особливо коли ти дивишся державні канали і провладні телеграм-канали читаєш, то складається враження, що ну який вихід? Треба піднімати акцизи, податки і все інше. А коли ти починаєш чути розмову, іншу сторону так само, виявляється, що американці прямо говорять, що що більше податки, то більше бізнесу йде в тінь. А у нас і так цього бізнесу в тіні дуже багато. Тобто таким чином, піднімаючи податки, ми навпаки оббираємо свій бюджет. Це одна з гострих тем. Друга гостра тема, яка носить уже глобальний характер, це те, що у нас тимчасова слідча комісія по будівництву е, укріплень, вона не працює через те, що її керівник під слідством, і він тепер, ну, мабуть, для того, щоб догодити Банковій ще більше, не проводить засідання, не розслідує ситуацію. А якщо ми не розберемося, хто у нас на чому краде під час відбудівлі чи побудови укріплень, то в цій ситуації ситуа...
ця проблема буде виникати знову і знову, як вона виникла під Харковом. І третя, а може перша найважливіша проблема, про яку всі багато говорять, і ось уже президент почав натякати на щось таке, це проблема з Московською церквою, яку е, через неможливість заборонити яку е, небажання парламенті це голосувати, не виносити питання спікером, е, Верховна Рада була заблокована. Тепер обіцяли, що з дев'ятнадцятого чи з двадцятого числа, тобто через тиждень, парламент запрацює і, мовляв, перше питання, яке буде винесено на розгляд, це буде питання заборони церкви. І ми почули таку розпливчату заяву про те, що у Зеленського, про те, що от він хоче щось таке зробити, щоб у нас там духовно щось в Україні стало краще. Багато хто з експертів говорить про те, що це якась нова ініціатива буде Банкової з приводу церкви, як би її так закрити, і як би так піар на цьому зробити, щоб нічого не закрити і нічого не заборонити. Тому я очікую, що ніякого засідання Верховної Ради на цьому тижні не буде. Влада буде далі гратися в свої ігри, вигадувати, як збільшити податки, хоч це і не поповнить бюджет в тій мірі, в якій потрібно. Вона буде ухилятися від розслідувань ситуації з нашими спорудами захисними, ну і відповідно видумуватиме щось таке, щоб зробити з Московською церквою таке, щоб її не забороняти, але в той же час влада могла трохи на цьому отримати якогось піару. Тому я, тому розмови правильні, але засідання не буде, як моє переконання.
Так, тут спасибі за думку, пане Олександре. Коли ви е, говорили про податки, я згадав е, висловлювання е, думки з цього приводу Пенні Пріцкер, яка свою каденцію е, завершила е, на е, посаді е, контролюючої сторони та з американського боку, і казала про те, що можна дивитися у е, бік, е, як мінімум, та і е, ринку е, тютюну, е, митниці, у, у бік митниці, а радше е, задля того, аби не дивитися, може, у бік кишень українських громадян. І все ж таки цей напрямок міг би бути, ну, на думку пані Пріцкер, більш ефективним, ну, хоча б, хоча б рухи якісь здійснити у цьому напрямку. Ви поділяєте таку думку?
Так, безумовно, і е, я ж про це і говорю, що це не тільки її однієї думка, це думка багатьох експертів сьогодні.
Угу.
Тобто вона це просто сказала в очі нам тут, прямо в Києві.
Угу.
Але сьогодні, по-моєму, в Нью-Йорк Таймс була велика стаття з приводу е, оцих проблем, і вони теж говорять про те саме, вони говорять про тіньову економіку, і вони прямо говорять про те, що збільшення податків збільшує тіньову економіку. На першому етапі ми, можливо, отримуємо деяке збільшення податків, на наступному етапі Вже через місяць-два частина підприємств йде в тінь, частина закривається і е, ніяких податків держава не отримує. Тому якщо ми хочемо отримати ефект на місяць, ми починаємо просто закручувати гайки. Якщо ми хочемо перемогти в війні, а якщо ми не будемо мати е, потужної економіки, і коли е, економіка буде дуже багато, великий сектор тіньовий мати, такої сильної економіки у нас не може бути. Якщо ми хочемо отримати сильну економіку, нам навпаки треба шукати способи, яким чином боротися з корупцією і боротися з тіньовою економікою, а не заганяти економіку в, е, в тінь. І е, про це говорять сьогодні всі. Вони говорять про це як найбільшу проблему, яка існує сьогодні перед Україною. Не зброя, не ті чи інші військові операції, не мобілізація, а саме економіка. Тому що такого розкрадання економіки, яке є сьогодні, навіть важко собі уявити. От ви подивіться, кожне питання, яке ми всі знаємо з вами, воно призводить до того, що ми почнемо говорити про корупцію. Здається, ми повинні говорити про білі похорони і е, цвинтар, який пов'язаний, е, національний меморіал, пов'язаний з загибеллю наших солдатів. А ми говоримо про корупцію, про те, що тендер виграла компанія, яка була заснована вже після того, як тендер був оголошений.
Угу.
Коли ми говоримо про біль дітей поранених, знищену дитячу лікарню, ми повинні говорити про наш біль е, від ворога, від того, як Росія ударила по цій лікарні, як ми всі зібралися. А ми про що говоримо? Про, говоримо про те, що черговий тендер проводиться, чергові хитрощі, чергові спроби розкладати бюджет на відновлення і так далі. Тобто виходить, що ми замість того, щоб говорити нібито про очевидні і прості речі, пов'язані з нашим зовнішнім ворогом, увесь час втикаємося в те, що без вирішення проблем з внутрішнім ворогом ми не можемо нічого зробити. Ні побудувати нормальний меморіал під Києвом, ні відбудувати дитячу лікарню, я не кажу вже про яйця по сімнадцять і все інше.
Угу. Угу. Пане Олександре, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами. Поготіви при підсумках тижня. Будемо раді бачити вас і в наступних етерах традиційно. З нами на живому зв'язкові народний депутат України попередніх скликань Олександр Бригинець.